От чому не можна змінювати дати релігійних свят? Тому що вони свого часу стали нашаруванням на традиції нашого благословенного українського народу. Сьогодні, як ви знаєте, 2 серпня, пророка Ільї. Нечиста сила у воді, тому купатися не можна. Дуже хорошо, якщо дощик піде, треба ладоші відкрити, вмитися тією водою, змиєте так і всі вроки, і хвороби. А що було раніше? Це ж все-таки нашарування. А раніше це Бога Перуна день. Це день, коли звертаються до того, хто керує хмарами, хто керує молніями, хто керує дощем. Я так розумію, що десь 1000 років назад, півтора-дві, як була дуже страшна засуха, люди молилися, люди зверталися. І по легенді йде, що Перун забрав хмари у змія, який той перед тим викрав. А змій – це є олицетворення нечистої сили. І тим самим відбулася перемога світла над темрявою, люди мали урожай і не мали голоду. О! А що відбувається зараз? 2 серпня переноситься, я лічно щойно подивилася в Google, на лютий місяць. Скажіть мені, пожалуйста, хто там у лютому місяці буде у воді там щось робити, а? Ну, якщо це, звісно, не таке свято. А? Куди ви лізете? Чого ви змінюєте? До речі, це свято мовників, православних мовників. І вам не почулося саме православних мовників. Чому так правильно казати? Тому що людина замовляє, примовляє, говорить до Бога рода, до Отця Вседержителя. А язичник – це російське слово, яке було запроваджене в Біблії Острозькій в 1581 році. Язик у корови вона не мукає, а людина замовляє, примовляє, говорить. Саме тому я православна мовниця і закликаю всіх бути таким, як я. Навіть тут історично все перепутали. Кажуть, язичник, язичник. Да не язичник, язик – це нове слово. Це релігія, яка була створена задля того, аби керувати цілим народом. Раби. Які раби, як ми дитя? Діти Божі, діти. І молитва «Отче наш», вона йде сама сильна молитва, тому що ми звертаємось до Бога рода, до Отця Вседержителя і кажемо: «Отець», не раб, не господин, а отець. Тому не лізьте в релігійні свята. Я звертаюсь зараз до чиновників, тому що це нашарування традицій нашого благословеного українського народу. Не лізьте туди, за що ви будете покарані вищими силами, тому що має бути повага. Якщо день народження у Божої Матері 21 вересня, то це 21